І так, відкриваємо перший модуль з алгебри по рівню десятого-одинадцятого класу під назвою «Показники та логарифми». Перша тема – поняття показникового рівняння. Досліджуємо питання на основі якихось конкретних прикладів. Давай розглянемо ось такі рівняння. Припустимо, п'ять в степені х дорівнює сто двадцять п'ять. Ну, оскільки х у нас знаходиться тут під знаком степеня, то значить це ж число, яке знаходиться під знаком степеня, нам знайти і потрібно. Так?
М, Так.
Які в тебе є варіанти? Як би ти знаходив?
Е, ну, взагалі я пам'ятаю, що сто двадцять п'ять це в п'ять в кубі, але я не знаю, яку формулу можна примінити.
Так. А от ми якраз будемо розбиратися по формулам. Тобто можна ось таким аналітичним чином або метод підбору. Да? Просто підбираємо сюди, п'ятірка в якій степені дасть сто двадцять п'ять. Легко здогадатися, що це трійка, а отже звідси висновок. Я, до речі, дуже часто буду писати ось такі штуки, типу стрілочки. Це я їх використовую не того, що я сам їх придумав, а вони в математиці дійсно використовуються. Такі штуки називаються математичними кванторами, про них якось трошки поговоримо. Так от, тут у нас х дорівнює три, обводимо це наш корінь. Це наш корінь. Наступний приклад. дві сьомих в степені х дорівнює півтора. одна ціла п'ять десятих. Погодься, що тут уже просто методом підбору, ну, якось напряжненько знайти.
Да.
Да? дві сьомих в якій це степені буде дорівнювати півтора. Значить, для цього використовують підходи для розв'язання показникових рівнянь. Ми їх досліджувати будемо. Один з підходів заключається ось в чому. Значить, ліву частину переписуємо як є. Давай півтора перетворимо в неправильний дріб звичайний. Це у нас що буде?
А, е, п'ятнадцять десятих, я думаю.
п'ятнадцять десятих можна скоротити на п'ять і отримаємо.
Е, п'ять і три других.
Да, отримаємо три других. Значить, метод, який тут прямий застосовується, нам потрібно якось зробити так, щоб наші основи були однаковими.
Типу, оці дроби, так? двісті три других.
Да, основи – це те, що знаходиться під знаком степеня. Треба зробити так, щоб вони стали однаковими. Ну, як це можна зробити? Можна, наприклад, це розширити, да, до, до якого, наприклад, до чотири чотирнадцятих дроби. І тут же ж можна, напевне, так зробити чотирнадцятку.
О, да, можна зробити, типу.
Тут чотири чотирнадцятих, а ну степінь же ж ніяк не помінялася, правильно? Дорівнює, тут у нас буде двадцять один чотирнадцятих. Правильно? На сім тут і на сім тут.
Так.
Окей, хорошо. Але ж помічаємо, що ми то знаменники зробили однакові, але якось основи щось не ліпляться однаковими. Правильно?
Да.
Значить, в такому випадку використовують поняття логарифму. Це для тебе буде нове поняття, ми також його потім поступово розберемо. В такому випадку х буде знаходитися через логарифм. Логарифм – це один із математичних операторів. Математичні оператори – це оператори, які зав'язані на якихось діях, там відповідних, наприклад, там, оператор модуля, оператор піднесення до степеня. Це, до речі, також оператор піднесення до степеня. Добре, не суть важливо. Х буде дорівнювати такому оператору, як логарифм. Під логарифмічний вираз ставиться ось цей вираз, двадцять одна чотирнадцята. А також є основа логарифму, вона записується нижче, чотири чотирнадцятих. Далі є спеціальні методи для розкриття такого логарифму, ну, якогось його там спрощення, перетворення і так далі. Але суть у тому, що ми можемо визначати х ось таким чином. Ну, тут просто насправді виконання деяких арифметичних операцій. Так от, розглядаючи навіть ось такі два приклади, що ми можемо, який висновок можемо зробити? Отже, що таке показникове рівняння? Це рівняння, у якому що? У якому степінь?
А у якому треба знайти показник?
Правильно, у якому треба знайти показник, бо він у нас невідомий. Абсолютно вірно. Робимо коротенько цей висновок. Висновки ми будемо оформлювати у вигляді опори. Прям пишемо слово опора. Тобто, на що будемо опиратися в подальшому. Рівняння, яке містить зміну в показнику степеня, називають показниковим рівнянням. Тобто рівняння виду а в степені х дорівнює b, де а у нас більше за нуль і а не дорівнює одиниці, називають найпростішим показниковим рівнянням. Давай трішки розберемося, при чому тут ось ці, е, ось ці нерівності. Так, при чому тут оці умови? Це ж додаткові умови. Значить, дивися, коли у тебе є, наприклад, чотири в степені х, яке нехай буде дорівнювати шістнадцять, то з таким найпростішим рівнянням питань взагалі ніяких не виникає. Х дорівнює два та й все. Але ж нам потрібно помітити, що у нас а, підстепеневий вираз, так? Підстепеневий вираз, четвірка, він у нас додатній, тобто плюс чотири стоїть. Якщо ми поставимо мінус чотири, і у нас буде також в степені х дорівнює шістнадцять, у нас від цього мало що зміниться. У нас що в цьому випадку х двійка, що в цьому випадку х дорівнює двійка, правильно?
Так.
Хорошо. Тому виходить, що чи ми розглядаємо мінус чотири, чи ми розглядаємо чотири, взагалі різниці ніякої немає. То якщо різниці ніякої немає, давайте розглядати тільки додатні числа. А що нас на це спонукає розглядати тільки натуральні числа? Тільки той факт, що у нас без різниці, як воно? Ні, виявляється, не тільки той факт. Чому? Тому що може бути ситуація, коли у тебе чотири в степені х буде дорівнювати шістдесят чотири. В цьому випадку легко помітити, що х буде дорівнювати три, правильно?
Так.
А якщо я поставлю мінус чотири в степені х дорівнює шістдесят чотири, чи має зміст таке рівняння в принципі? Чи ми можемо вказати, що х буде дорівнювати три?
Ні.
А може х дорівнює мінус три?
А, ну, х дорівнює три.
Х дорівнює три. А тепер, якщо ми підставимо сюди х дорівнює три, то у нас виходить мінус чотири на мінус чотири на мінус чотири при множенні вийде мінус шістдесят чотири.
Ну да.
Правильно?
Так.
А отже, виходить, що такі рівняння взагалі змісту не мають. Немає для них розв'язку. Тобто, перше, що нас спонукає до цієї умови, це те, що якщо у нас степінь парна, то нам без різниці, що ми розглядаємо, тому давайте розглядати тільки додатні значення. А друге, що нас спонукає, що у тебе х може бути непарним числом. А ще, окрім того, х може бути не то, що непарним числом, а взагалі дробовим числом.
А, ну да.
То якщо у нас, наприклад, буде отаке рівняння, то, звісно, в цьому випадку ми скажемо, що х дорівнює одна друга. Ну, корінь із чотирьох, правильно? Коренева степінь – це у нас одна друга степінь.
Так.
Але ж якщо ми поставимо ось так, то у нас таке рівняння змісту взагалі не буде мати, бо корінь із від'ємного числа, по крайній мірі, в множині дійсних чисел розв'язку немає. Але має розв'язок в множині комплексних чисел. Якось про комплексні числа також поговоримо, цікава штука. Тобто, дивися, у нас уже скільки варіантів наводять на необхідність встановлювати умову. А давайте ми будемо розглядати тільки ситуації, коли у нас підстепеневий вираз буде більший за нуль. Це, це зрозуміло, так?
Добре.
Чому така умова?
Так.
Зразу акцентую твою увагу на цю умову, тому що коли ми будемо розглядати показникові нерівності, ми цю умову обов'язково будемо вказувати.
Да, зрозуміло.
Чому? Тому що у нас, окрім ось таких варіантів, чотири в степені х дорівнює тот самий, ну, допустимо, шістнадцять, у нас ще може бути ось, ось така ситуація. Або може бути ось така ситуація. Тобто показникові рівняння у нас можуть бути такими, які, е, де у нас змінна не лише в степені, невідома наша, а ще й в основі. Тому, а тим більше, якщо ми будемо писати з тобою нерівності, то ми обов'язково будемо враховувати ці умови. Я просто зразу на старті показав тобі, чому ми будемо використовувати ці умови, чому важливо їх використовувати. Ну, а а не дорівнює одиниці тут іще простіше. Дивися, чотири в степені х чотири в степені х. От давай подумаємо, якщо у нас тут стоїть четвірка, тут стоїть четвірка, чотири в степені х, наприклад, дорівнює шістнадцять, ми це можемо розв'язати без проблем, х дорівнює два. Але давай тепер подумаємо, якщо у нас одиниця стоїть в степені х, і чи може одиниця в степені х дорівнювати не одиниці? Ну, наприклад, шістнадцять. Не може. Тобто в такому випадку у нас ось ця форма, ось цей стандартний запис, це стандартний вид, до речі, називається показникового рівняння, а в степені х дорівнює b, він не працює. Чому? Тому що якщо ми ставимо одиницю в а, то у нас повинно виглядати наш стандартний вигляд ось так. Одиниця в степені х дорівнює одиниця. Тобто основа що тут, що тут однакова. Але якщо ми розглядаємо з тобою ось таку ситуацію, да, коли у нас тут А і тут Б це різні числа, ну або різні вирази, по крайній мірі, то значить у нас підстепеневий, ну, основа підстепеневий вираз не повинен дорівнювати одиниці. Це зрозуміло також, так?
Так.
Так, окей. Е, значить, розв'язати рівняння показникове, звісно ж, означає знайти нашу змінну, невідому, так?
Так.
При цьому у нас е, рівняння можуть мати різний вигляд в залежності від того, що у нас знаходиться в основі степеневого виразу. Тобто розглянемо з тобою різні варіанти і розглянемо різні методи. Розглянемо методи розв'язання показникового рівняння. Показникового рівняння. Так, ну а для цього знову ж таки будемо використовувати якісь реальні приклади. Розглянемо ось такий приклад. два в степені сім мінус три ікс дорівнює одна друга в степені х мінус чотири. Як нам знаходити х? Значить, перший метод заключається в тому, щоб нам зробити основи однакові. Тобто, якщо у нас тут основа двійка, то нам і тут треба зробити основу двійку. Чому? Значить, дивися. А, уяви собі, що у тебе є чотири в квадраті, яке дорівнює чотири в степені х. Чи можеш ти звідси зробити висновок, чому повинен дорівнювати х?
А, ну, двійці, мабуть.
Звісно ж, двійці. А що ще тут може бути? чотири в квадраті дорівнює чотири в степені х. Ну так також чотири до квадрату треба ж піднести, правильно?
Ну да.
Окей. п'ять в степені х мінус один дорівнює п'ять в шостій степені.
Ну, х дорівнює сім.
Х дорівнює сім, звісно ж, бо, х, бо тут п'ятірка також повинна бути в шостій степені, правильно? Ну, звісно, п'ять в шостій дорівнює п'ять в шостій, все логічно.
Так.
Так от, виявляється, що коли у нас є однакова основа, ми наші степені в результаті, використовуючи те, що основи однакові, можемо прирівняти одне до одного. Тобто тут, насправді, ми переходимо до рівняння такого типу. Працюємо із степенями.
М.
Ось чому нам потрібна однакова основа. Зрозумів? Захар?
А, так, я думаю.
Зро... Ага, окей, добре.
Да, я зрозумів.
Може, може питання якісь є, то ти кажи. Ну, звісно, кажи, будемо розбирати.
Ні, ні, немає питань.
І так, тут нам потрібно зробити основу. Або тут треба зробити з двійкою основу одна друга, або з однієї другої треба зробити основу двійка. Як це можна зробити? Одна друга, якщо ми запишемо двійку, то треба щось зробити зі степенем.
А, м,
В якому випадку одна друга може дорівнювати двійці, якщо працювати якось зі степенями?
коли степень негативна,
Правильно. Коли наш power negative, negative power, негативна степінь. Або від'ємна. Тобто це у нас два у мінус першій степені. А значить, ми одну другу так і зробимо, перетворимо у двійку в мінус першу степінь. Давай, начебто це у нас окремий розрахунок, буде одна друга в степені х мінус чотири. Дорівнює одну другу перетворюємо два в мінус першій степені, але ж х мінус чотири степінь нікуди не ділася, вона у нас іде ось так. І також бажано його заключати в дужки.
це буде два в степені мінус чотири, е, мінус х плюс чотири.
Правильно, мінус одиницю перемножаємо сюди, виходить два в степені мінус х плюс чотири. Супер. І тепер отакі розрахунки будемо виділяти якимись такими хвилястими дужками. І отже, виходить у нас тут з лівої сторони два в степені сім мінус три ікс дорівнює тут два в степені мінус х плюс чотири. Знову ставимо стрілочку наслідок і переходимо тепер до роботи зі степенями. Да? Тобто прирівнюємо степені. сім мінус три ікс дорівнює мінус х плюс чотири. Ну і знаходимо х звідси. Так, чому буде х тут дорівнювати? Порахуй, будь ласка.
Е, ну, получається два х равно десь три. два х равно три.
Угу, угу. два ікс дорівнює три, значить х дорівнює три других.
Так.
Це наш корінь. От і все. Тобто, дійсно, нам зведення до однієї основи допомагає розв'язувати ось такі показникові рівняння. Давай оформимо цей метод. Ну, який саме короткий запис? Давай, давай потихеньку вчитися. Значить, метод зведення до спільної основи. До спільної основи. До речі, оцю стрілочку, яку я ставлю постійно, це математичний квантор, ну, скажімо так, це символи для швидкого запису замість слів. Цей квантор, він означає слідує. Це у нас слідує. Або ще він називається наслідок. Наслідок.
О, нам так і розповідало.
Тобто мається на увазі, що із цього запису слідує оцей запис. Або цей запис є наслідком оцього запису. Можна зустріти
А що значить стрілочка з двома кінцями, да, така?
з двома кінцями, це означає, що я від цього запису можу перейти до цього запису і навпаки.
А.
Від цього навпаки назад. Тобто з оцього запису слідує оцей запис. Ну, тут, до речі, в принципі, вони, ну, як скажімо так, якщо не строго позначати, тут я, звісно ж, мав би змогу дві стрілочки, ну, в обидва боки стрілочки позначити, але оскільки це ми не теорему ніяку не доказуємо, то, в принципі, можна і так. Тут така не дуже строгість, особливо в прикладах. Тут ми працюємо зліва направо, от і рухаємося зліва направо. Існують ще також інші квантори математичні. Наприклад, будемо використовувати квантор належить. Належить. Ну, дуже, це зрозуміло, це дуже часто зустрічається. Будемо використовувати квантор будь-який. Записується як перевернута А. Ну, особливо це в нерівностях нам буде актуально, коли ми будемо писати будь-який х належить інтервалу там, від мінус безкінечності до а, ну, наприклад, будь-який х. Або, наприклад, квантор існує, там існують ікси, які задовільняють умову y більше за нуль. Наприклад, ось так. Так, добре, ну давай оформимо е, е, наш метод. І так, якщо у нас, е, якщо у нас є Степеневе рівняння ось такого, наприклад, формату. Нехай це у нас буде основа А, а степінь у нас буде f від x. Ну, тобто задається якимось виразом f від x. І це дорівнює іншій основі b. Ой, давай тільки не так, давай тільки не іншу основу, іншу основу ми також розглянемо. А в степені g від x.
Угу.
Тут уже дійсно можна дві стрілочки записати. З цього слідує, що f від x дорівнює g від x. І розв'язуємо рівняння.
Добре.
Але якщо, але якщо а в степені f від x дорівнює b в степені g від x, тоді дві крапки. Нам потрібно b перетворити в степінь а, о, точніше основу b перетворити в основу а в якійсь степені, ну, позначимо а в степені n. І тоді звідси буде слідувати, що а в степені f від x буде дорівнювати а в степені n помножити на g від x.
Угу. Складно, але цікаво.
Що-що?
Та е, просто це, це який клас? Це по програмі, в сенсі.
Ось це, та це ж десятий клас і є.
А, це десятий клас, просто ми такого не проходили.
Е, може бути. Може бути, що не проходили. Може, вам перекинули на одинадцятий, не знаю.
Да, можливо.
Да, можливо, до речі, ти коли бачиш, будеш бачити подібні якісь нестиковки по шкільній програмі, в більшості випадків це буде означати, що ми розглядаємо профільну програму. В школі ви проходите непрофільну програму.
А, зрозумів.
Тобто заняття у мене, вони, по-перше, проходять по авторській методиці, яка передбачає розгляд концепцій і основ тих правил, тих формул, які використовуються в математиці. А по-друге, використовується профільна програма з математики, яка перекриває, звісно ж, шкільну програму рівня стандарт.
Угу. Да.
Хорошо, розв'язати рівняння. Значить, у нас є нуль цілих дві десятих в степені три ікс мінус один дорівнює корінь квадратний зі ста двадцяти п'яти. Ну, здавалося б, мішанина повна. Тут якась основа, тут якась незрозуміла основа. І взагалі, як із нуль цілих дві десятих зробити сто двадцять п'ять, чи як із сто двадцять п'ять зробити нуль цілих дві десятих. Значить, е, основний якби, тут нюанс і В принципі, ключ до рішення такого рівняння перед тим, як ми будемо використовувати зведення до спільної основи, заключається в тому, щоб е, з'ясувати, а яку тут якраз спільну основу можна використовувати. Тобто ми не можемо нуль цілих дві десятих перетворити в сто двадцять п'ять і не можемо сто двадцять п'ять перетворити в нуль цілих дві десятих. Правильно? Ну, це якась трохи каша виходить. Так може ми тоді можемо його перетворити до чогось спільного і першу, і другу основу до чогось спільного. Для того, щоб побачити спільну основу, потрібно виконати якісь перетворення. Наприклад, нуль цілих дві десятих це у нас дві десятих, а дві десятих це ж у нас одна п'ята. Правильно? нуль цілих дві десятих це ж у нас одна п'ята.
Так.
А сто двадцять п'ять це може п'ятірка в якійсь степені?
Це п'ятірка в третій степені.
Це п'ятірка в третій степені. І тепер легко помітити, що тут у нас присутня п'ятірка і тут присутня п'ятірка. Просто тепер цю одну п'яту ми запишемо як п'ять у мінус першій степені.
М.
Тобто виходить, що у нас нуль цілих дві десятих це те саме, що п'ять у мінус першій степені. Ну і далі розв'язання робиться куди простіше. п'ять у мінус першій степені піднести до степеня три ікс мінус один дорівнює сто двадцять п'ять це п'ять у кубі. Але ж у нас корінь квадратний, а корінь квадратний це ж степень одна друга. Тобто у нас виходить, що п'ять в третій степені та й піднести до степені одна друга.
А, я просто не подумав, до речі.
Що, що?
Я не знаю, я просто от е, не розумів до цього, як сто двадцять п'ять пустив п'ять, але зрозуміло.
Угу. Так, що у нас тут буде п'ять в якій степені?
Е, п'ять в степені мінус три ікс плюс один.
Угу. Дорівнює п'ять тут у степені.
Е, Получається три других.
Угу. Ну і оскільки у нас основи однакові, ми працюємо тепер зі степенями. Тобто мінус три ікс плюс один дорівнює три других. Все, розв'язуємо рівняння, да? Значить, три других мінус одиниця це буде просто одна друга, і виходить х дорівнює одна друга поділити на мінус три, це буде мінус одна шоста. По-моєму, що правильно. От і все. Це є корінь. І так, з першим методом ми познайомилися. На цьому будемо завершувати. Продовження знайомства з методами зробимо на наступному занятті. Домашнє завдання.